Всім привіт! Не тільки красивими картинками буду з вами ділитися, а на жаль, і от такими. Це є моя яблінка, яка називається Хоней крісп, в перекладі хрусткий мед. Скажем, весною вона прекрасно відцвіла, зав'язались яблука, і в червні місяці вона почала сохнути. От роблю вставочку, щоб показати вам, які плоди у неї були. Досить великі, досить класні яблука з прекрасним смаком, які зберігалися до квітня місяця, не втрачаючи своїх смакових якостей. Але, на жаль. Отже, яка причина? На мою думку, ми зловили грибкову хворобу, яка називається моноліоз шийки кореня, при якому відбувається гниття кори, а також стовбура дерева. Пробував заліковувати, нічого не вийшло. Єдиний варіант – це викорчовувати і залишувати це місце, де росте яблінка, як мінімум на два роки. Такий досвід я вже мав. Було куплено дві яблінки, одна Fuji, друга оцей Хоней крісп. Перша пробула у мене два роки, всохла, ця витримала п'ять років. От на місці першої вже росте молоденька. Так само зробимо і з цією. Звичайно, шкода втраченого часу, але це все набутий досвід.